Карта тижня для кожного зі знаків зодіаку окремо. Подивимось, на що тобі слід звернути увагу в період з третього по дев'яте лютого включно. Друзі, карта дня і астропрогнози мене в сторіс Інстаграм щодня. Підписуйся на мою сторінку, щоб знати, як правильно проживати кожен божий день. Посилання в шапці профілю. Стихія землі, Телець, Діва і Козеріг, тельці будуть першими. Прогноз для вас. Карта випала для вас. Тельці, дев'ятка мечей випала. Ну, дев'ятка мечей – карта якихось переживань, і тут, як варіант, можете за щось переживати. Але зазвичай ця карта, вона показує, от в оригінальній колоді Райдера Вейта, ем, то вона м, показує таку історію, коли там дівчинка проснулася, їй щось приснилося, і вона переживає через сон. Тобто, по факту, якісь у вас можуть бути переживання з приводу людини або ситуації, які по факту не мають під собою якогось фундаменту, щоб ви переживали, там, накручували себе якось. Да, як варіант, карта може давати віщий сон, як варіант, карта може давати якусь не дуже приємного формату звістку, або це може бути просто от якась нервозність, стрес впродовж тижня, наприклад, накручувати себе якось можете з приводу чогось. Може, як навіть обмежувати себе в чомусь через те, що думаєте, що це не для вас, наприклад, або там це не на часі, наприклад. Ну, я б не рекомендував би цією історією займатися, тому що по факту це тільки у вас в голові. Якісь, може, ну, як сказав, психологічні блоки, як варіант, можуть вийти назовні. Ну, мені здається, тут може якась вимушена ізоляція буде, типу, ну, щось в такому форматі. Давайте ще одну карту для вас дістанемо. Карта Маг випадає. Ну, карта Маг – це карта номер один, карта якихось починань. Відповідно, може, якісь будуть у вас пропозиції надходити до вас, і ви будете переживати з приводу них, а чи дійсно це мені потрібно, а чи дійсно я отримую бажаний результат. Ну, я думаю, що треба погоджуватись, тому що ви тут сто відсотків себе накручуєте, і тут є всі можливості і ресурси отримати бажане, бажану історію. Карта Маг може давати м, знайомство з якоюсь новою людиною в дружньому форматі. Може, якісь новини з приводу там друга подруги будуть не дуже приємного формату. Або, як варіант, хтось може проявляти якусь егоїстичність, і ви будете переживати за цю історію. Або вам треба буде проявити якісь м, свої власні лідерські якості, але при цьому, типу, ви будете думати, а чи дійсно мене зрозуміють інші люди. Така може бути історія. А ця карта може давати початок якогось навчання, здачу екзамену будете переживати, не знаю. Ця карта може давати м, початок ну, роботи, роботи на новому місці, ну, щось нове по, по факту повинно м, прийти в ваше життя, але оскільки цією картою управляє планета Меркурій, то тут, скоріш за все, в контексті комунікації, взаємодії з іншими людьми. Давайте ще одну карту для вас дістанемо. Карта зірка! Класно! У вас щось тільки одна карта така. Переживання накрути самого себе, самої себе, але в принципі далі карти прекрасні випадають.
Карта зірка може давати якийсь початок якогось роману. Може, вам хтось сподобається по цій карті, може, хтось вам допоможе реалізувати вашу мрію, з'явиться можливість, щоб хтось допоміг, але при цьому ви будете через це переживати, типу, чи потрібно довіряти людині. Карта зірка може давати завищену ідеалізацію чогось, знову ж таки. Карта зірка може давати історію, коли ам, ви будете якоюсь творчістю займатися, активне соціальне життя може бути, може будете відвідувати якісь концертні заходи, от щось якось в такому форматі. Це може бути і початок якогось нового роману, але зазвичай це така красива, красива історія, але при цьому без якогось продовження, там, не знаю, в серйозних намірах, але при цьому це може бути довготривалий момент. Карта зірка може давати виповнення вашої якоїсь мрії, або може у вас станеться осяяння з приводу якоїсь ситуації, або людини, або ви зрозумієте, як, що вам треба зробити, щоб отримати цей бажаний результат з приводу мрії. Може, от, побачити для себе якийсь потенціал в певній сфері вашого життя. Дуже хороша карта, романтична, я б сказав. Далі у нас ідуть діви, подивимося, що там у дів у нас буде відбуватися, я діва асценденція. Поглядім, що там карти, кар, карти скажуть. Карта Імператор! Господи, прости. Це може бути людина Овен, Лев або Стрілець по знаку зодіака. А, така дуже власна, харизматична, імпозантна, вольовита, може якось давити, піджимати вас під себе, під свій якийсь ритм життя. По цій карті, як варіант, це може бути історія того, що буде дуже багато роботи, і треба буде брати на себе більше відповідальності, ніж зазвичай. Як варіант, це може бути зустріч з власними авторитетними людьми в якихось в контексті якихось домовленостей. Це може бути консультація в когось, це може бути щось з військовим пов'язане, військовою історією. А це може бути історія, коли вам треба буде на наступному тижні мати от чіткість, структуру, послідовність, щоб ем, всі ваші плани, які ви поставили собі на тиждень, вони реалізувалися. Або, в принципі, буде багато, скажімо так, справ, коли треба буде от просто все чітко планувати а, по цій карті. Це може бути історія, що хтось вас може над вами маніпулювати, піджимати під себе, давити на вас якось, робити себе центром вашого світу. Ну, тобто, якщо це навіть знайомство в любовному плані, то тут така не дуже хороша історія, тому що зазвичай імператор, він такий тільки для себе, тобто для своєї якоїсь власної вигоди. Може, ви будете якось шукати вигоду в контексті комунікації з якоюсь людиною. Овенська обично це енергія така. Давайте ще одну карту для вас. Карта Дурень. Старший аркан, онулення. Може, онулення буде комунікації з цією людиною, звільнення з роботи може бути, це може бути підвищення, це може бути якесь неочікуване, несподіване знайомство. Зазвичай блазень він дає якісь неочікувані подарунки долі, сюрпризи, знайомства.
А, знову ж таки, тут, скоріш за все, буде передружба, недовідносини. Карта дурень може давати а, історію, що треба буде якось, може, натиснути на дітей з приводу чогось, якщо вони у вас є. Це може бути, не знаю, типу, консультація у лікаря, вам скажуть, що ви вагітні, ну така може бути історія. Або це може бути історія, там, наприклад, ну от, онулення якихось процесів, не знаю, там, звільнення, переїзд. Ну, якась історія, там, де треба буде чіткість структуру, от, стержень якийсь внутрішній мати. Карта, та, карта дурень може давати, що може ви комусь будете неочікувано сюрпризи якісь робити, або вам хтось якийсь сюрприз зробить, або це може бути зміна відношення до якоїсь певної людини, перегляд ваших якихось взаємовідносин, або того, як ви ставилися до цієї там людини або ситуації. Ну, от якісь онулення повинні бути. Прям два старших аркана, дуже цікаво. Давайте ще одну карту. В роботі може якісь зміни, там компанія може закриватися, переходить на інший формат. Шістка мечей. Ну, шістка мечей, карта движення далі, карта дороги, це або зміна роботи може бути, або переїзд, або може якесь неочікуване, вам скажуть, що треба їхати в якесь відрядження. Це може бути, що ви неочікувано прийдете до рішення, що я все, хочу міняти там свою роботу і йти в якусь іншу сферу. А, а по цій карті, як варіант, гості до вас можуть приїхати. Може, ви в гості до когось будете їхати, як варіант. Шістка мечей, ну зазвичай от шістка мечей, вона показує якийсь вихід з якогось м, такого некомфортного, небезпечного положення і перехід в більш якусь приємну, скажімо так, історію. І враховуючи, що тут дурень онулення відповідає, це може якось дуже неочікувано трапитися, але знову ж таки, в принципі, повинна бути хороша історія, тому що карти в комбінації вони непогано програються. Це може бути онулення стосунків там деякі, якщо вони були маніпулятивні, наприклад, ви тут звільнитеся і почнете рухатись далі. Ну, це може бути і знайомство, наприклад, на відстані з якоюсь людиною, або там пропозиція роботи не в вашому місці, а десь там далеко вам запропонують. Ну, от щось якось в такому форматі. Це може бути, може, до вас діти приїдуть у ваші гості, або ви до них поїдете, як варіант. Тому якось так для нас. Далі у нас ідуть козероги. Подивимося, що там у козерогів буде відбуватися на наступному тижні. Карта випала козероги. О! Карта аж за диван упала, козероги. Колесо фортуни випало! Клас! Боже, прекрасна карта! Карта щастя, карта вдачі. От в чомусь вам повинно потенційно дуже сильно повести по цій карті. Як варіант, це може бути якась доленосна зустріч з якоюсь людиною, коли ви вже там... Неважливо, що ви будете робити, але це в будь-якому випадку відбудеться. Зміни якісь на краще. Карта вихід на якийсь новий цикл через онулення. Карта, ем, карта Колесо фортуни може давати азартну якусь історію, не знаю, там гратимете в казино або ще щось, в ігри якісь азартні. Ця карта може давати крипту, біржу, щось з фінансами пов'язане. Це може бути історія, що в ваше життя прийде якийсь кармічний партнер, щоб ви пропрацювали те, що ви не допрацювали в минулих стосунках, або це може бути вихід з вашим партнером на новий формат. Може поїздка, може разом з'їдетеся. А карта Колесо фортуни така доленосна, взагалі нею управляє планета Юпітер, вона зазвичай про подорожі, про освіту.
Про розширення своїх внутрішніх і зовнішніх горизонтів. І, відповідно, тут така історія повинна трапитися у вас. Мені здається, тут в чомусь вам повинно повести. Як варіант, дивіться, якщо от я кажу про ці можливості, які вам треба якось буде випрыгнути, ризикнути, щоб це отримати в своєму житті. Давайте ще одну карту для вас дістану. Прекрасна карта. Давайте ще. Так. Карта Верховна Жриця. Ну, це може бути в комбінації історії, що вам дасться змога розкрити свій внутрішній потенціал, наприклад, в професійному рівні. Карта Верховна Жриця може давати якусь таємницю, яка вийде назовні. Це може бути таємний роман на відстані, може, типу, я не знаю, або хтось проявиться до вас, і ви дізнаєтесь, що хтось до вас має почуття, хоча ви думали, що ви просто, наприклад, там друзі, в такому контексті. Карта Верховна Жриця, знову ж таки, може давати якісь незрозумілі ситуації, тобто ви не будете розуміти, чому вони відбуваються, але при цьому це тільки на краще в контексті цих карт. Тобто тут не треба думати чому, просто треба довіритися долі і йти. Довіряти по цій карті інтуїції. Як варіант, це може бути консультація у таролога, астролога, нумеролога, будь-якого езотерика. Тому, якщо що, добро пожаловать. Карта Верховна Жриця може давати щось з мамою, там зустріч з мамою, поїздка до мами, може якісь зміни у мами будуть відбуватися. Верховна Жриця може ви зацікавитися езотерикою дуже сильно, будете там щось шукати для себе, там нумерологію, матрицю, натальну карту, солярну карту робити самостійно. Верховна Жриця може давати, ну мені здається, тут або от розкриття внутрішнього потенціалу, або вихід якоїсь інформації назовні. Давайте ще одну карту для вас дістанемо. Двійка жезлів випадає. Ну, двійка жезлів е, да, да, дає історію, що може хтось вас поставить перед якимось вибором, або ви самі себе поставите перед якимось вибором. А по цій карті дуже часто дає, йде така історія оцінки якихось перспектив, звішування якоїсь обстановки, планування чогось може разом з кимось. Дуже часто ця карта показує історію, коли в нас є в руках якась можливість, і потенційно вона буде у вас на наступному тижні, але при цьому ви якось можете вагатися, сумніватися, а чи потрібно йти до цієї реалізації, тому що може бути такий страх втратити те, що вже є, і не отримати щось нове, або просто може бути так впадло трошечки напрягатися. А по цій карті може бути, не знаю, щось виглядуватимете на перспективу на майбутнє, або там, не знаю, от плануватимете оцю поїздку, я не знаю, або плануватимете перехід на в якусь нову сферу, в нову роботу, ну от шопінг може бути, не знаю, в такому контексті. Будете вибирати між двома сумками, може будете вибирати між двома партнерами, або це може бути, ну, трикутник, звісно, може бути, і це може бути якась циклічна повторяючася історія. Ну, мені здається, тут якийсь от самі, вам треба буде якийсь вибір робити. Головне, не відтягуйте з прийняттям цього рішення, тому що можливість як дається, так і швидко може забратися. Тому якось так для вас. Лайкайте, коментуйте, підписуйтесь на мою сторінку, тут дуже багато чого цікавого. Всім гарного дня, обійняв, бережіть себе, цьоміки-боміки, ускакал закат, au revoir.